З третього по п'ятнадцяте лютого угорське товариство Ракоці у співпраці з Генеральним консульством Угорщини в місті Ужгород та Закарпатською обласною військовою адміністрацією приймає двохсот дітей з України у своїх зимових таборах.
Я приїхала сюди з дев'ятьма діточками. Це діти з Ужгорода і Ужгородського району, діти, в яких загибли батьки на війні, діти, в яких батьки зникли безвісті, і діти, в яких на сьогоднішній день батьки знаходяться на передовій. Наскільки це важливо? Для нас це дуже важливо, тому що морально війна – це біда для всіх націй, але наші діти постійно знаходяться в цих сиренах. Да, до нас не долітає, слава Богу. Але кожна з них чекає свого батька додому. І не кожен дочікується. Кожна жінка, мати чекає чоловіка. І кожну хвилину вони знають, що може прийти повідомлення, що їх нема. І ми дуже вдячні угорській стороні, пану консулу, вчора ми мали з ним дуже гарну зустріч, за те, що Угорщина дає можливість нашим дітям ці дні відновитися. Я в захваті від програми в цьому таборі, я в захваті від організації цього табору, від послідовності цих мероприємств. Ви знаєте, я вперше привезла дітей, де я не маю їх, по-закарпатськи говорять, сокотити, сидіти над ними. Тут настільки вожаті професійно працюють, що я ані хвилини не хвилююся, що де моя дитина, вона не зайнята. Я спілкувалася з дітьми, можливо, вони зараз вам дадуть інтерв'ю, вони теж дуже і дуже їм подобається. Ще раз кажу, велике і велике спасибі угорській стороні за такий теплий, радушний, кваліфікований, високласний прийом.
Серед українських дітей є і такі, які ще ніколи раніше не бували в Угорщині.
Я перший раз в таборі, мені дуже сподобався цей табір, е, тому що я люблю спорт, я люблю займатися спортом, грати в волейбол та інші спортивні програми. Мені дуже подобається, як цей табір, ну, гарний, дуже гарний, дуже гарно годують, мені дуже сподобалось. Е, також дуже гарні номера, достатньо просторно та гарний дуже колектив. Мені дуже сподобалося спілкування та інші дівчатка.
Діти та їхні супроводжувачі з міста Нікополь Дніпропетровської області їхали більше ніж півтори доби, щоб дістатися до угорського міста Шаторлуйгей.
Ми приїхали завдяки облдержадміністрації, це Дніпропетровський район, Дніпропетровська облдержадміністрація. Діти, вісімнадцять дітей приїхали з Нікополя, з Нікопольського району, з Дніпропетровського району та з Кривого Рогу.
Діти наші незвичайні, вони особливі, вони мають особливі а, потреби, тому що вони перебувають під постійними обстрілами. Якщо відкрити карту тривог, то наше місто постійно під обстрілами. А, на жаль, є великі руйнування, прильоти ракет, ракет, саме ракет, не артобстрілів в Кривому Розі та Дніпропетровську, Дніпрі, місті Дніпро. Але в нашому місті це постійні дрони камікадзе, це постійні вибухи артилерії. Дуже багато гинуть людей просто тому, що вони потрапили під обстріл. Багато гинуть родин, в, саме можуть загинути як в будинках під час сну, вночі, або під час перебування вдень в машині, тому що в машину влучають дрони і гинуть цілі родини. Вони просто, це жахіття. Але кожна дитина, яка приїхала сюди на, від, на відпочинок, я не можу це сказати, на такий ковток свіжого повітря, вона має а, своєї родини захисника. Це батько-захисник, а, який або зараз перебуває в лавах З С У, або вже загинув, або вже, ну, має інвалідність, перебуває вдома. Але вони сильні, вони мужні, вони тримаються і е, хочуть жити далі. І е, облдержадміністрація чому запропонувала їм, щоб вони побачили щось е, м'яке, тепле, лагідне навколо себе, окрім вибухів.
За останні п'ять тижнів у зимовому таборі товариства Ракоці побувало понад сімсот дітей з України. А з початку війни тут відпочило вже майже сім тисяч дітей із Закарпаття та інших областей України.
A Rákóczi Szövetség február tíz és tizennégy között Kárpátaljáról, illetve belső Ukrajnából fogad ukrán diákokat és kísérő tanáraikat.
Товариство Ракоці у ці дні приймає дітей та їх викладачів із Закарпаття та інших регіонів України. Мета полягає в тому, щоб допомогти цим дітям трохи видихнути та відволіктися від постійного стресу через війну в Україні.
A program célja az az, hogy egy kicsit kiszakadjanak a háború sújtotta Ukrajnából, és egy kicsit fel tudjanak szabadulni.
Програма табору містить спортивні заходи, майстер-класи, лекції та, в першу чергу, можливість для дітей познайомитися одне з одним та весело провести час разом.
A program részét képezi a sportprogramok, a kézműves foglalkozások, az előadások, illetve természetesen az, hogy megismerjék egymást és jól érezzék magukat.
Наше товариство вже не вперше забезпечує можливість відпочинку для дітей з Закарпаття та інших регіонів України.
A Rákóczi Szövetség nem először táboroztat ukrán diákokat, illetve kárpátaljai diákokat.
Є вже й такі діти, які повертаються до нас і дуже позитивно говорять про час, який вони провели в нашому таборі.
Amióta kitört a háború, azóta nagy figyelmet fordítunk rájuk, és évről évre visszajárnak, nagyon pozitívak a visszajelzések.
Як вони самі казали, нам подобається, що тут не чути звуку сирен, не потрібно ховатися в укриття від вибухів і що тут можна дійсно видихнути.
Olyanokat mondanak, hogy nagyon jó, hogy itt nem kell búvóhelyre menekülni, nem szól a légiriadó, és hogy kicsit ki tudnak kapcsolódni.
Зимові табори для дітей з України підтримують угорська компанія МОЛ та канцелярія прем'єр-міністра Угорщини. Товариство Ракоці і надалі приділятиме особливу увагу дітям із Закарпаття та інших регіонів України протягом усього року.